Доброго ранку та благословенного і мирного від Господа Бога нашого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами. Я дякую Богові, адже з Його милості ми піднялися, адже Він подарував нам цей день і залишив обітниці у своєму слові, читаючи які і покладаючись надією на які, ми маємо надію на зустріч із нашим Господом, який приходив на нашу землю, щоби відкупити нас. Послухайте, що Він зробив заради того, щоб можна було спілкуватися з нами. Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Христос прийшов у світ явити характер Отця і викупити грішний людський рід. Викупитель світу був рівний Богові. Його влада ні в чому не поступалася Божій владі. Він проголосив, що його існування нерозривно пов'язане з існуванням Отця. Влада, якою він говорив і творив чудеса, безумовно, належала йому. Та однак він запевняє нас, що він і Отець єдині. Будучи законодавцем, Ісус здійснював Божу владу. Його повеління та рішення знаходили повну підтримку у владики вічного престолу. Слава Отця виявилася в Сині. Христос представляв характер Отця. Він був настільки пов'язаний з Богом, що той, хто бачив Сина, бачив і Отця. Його голос був голосом Божим. В юдеїв склалося помилкове уявлення про Христа, бо Він не робив постійного акценту на законі, написаному на кам'яних скрижалях. Христос спонукав людей навчитися від Нього, адже Він був живим втіленням Божого закону. Він знав, що ніхто не зможе вказати йому на якийсь недолік у характері чи поведінці. Якої сили надавала бездоганна чистота Христа Його настановам, якої могутності Його викриттям, якого авторитету Його повелінням. Істина ніколи не тьмяніла в його устах, яскраво сяючи своєю святістю, бо вона відображалася у божественному характері свого захисника. Коли Ісус говорив, мова Його була твердою та впевненою, без повторів слів і традиційних риторичних образів.
Істина виходила з його уст, одягнена у новий та яскравий одяг, який надавав їй свіжості нового об'явлення. Він ніколи не підвищив голосу, говорив спокійним тоном, і слова його промовлялися серйозно і впевнено, відповідно до їхньої важливості і вагомості наслідків, які спричинило прийняття їх або відхилення. Коли його вчення стикалося з протидією, він відстоював їх з таким великим завзяттям і впевненістю, що його слухачі розуміли, якщо доведеться, він готовий навіть померти, захищаючи їх авторитет та істинність. Ісус був світлом для світу. Він прийшов від Бога з вісткою надії та спасіння до переможених нащадків Адама. Він обіцяв, що якщо люди приймуть Його як особистого Спасителя, то Він відновить у них образ Божий і викупить усіх, хто гине в гріхах. Він представив їм істину без єдиної вплетеної нитки омани, зрозуміло, доступно. Але не всі були налаштовані добре, щоби приймати цю істину. Пам'ятайте, що вже там, коли на небесах диявол повстав проти Бога, Господь залишив обітницю, і це перша обітниця в Біблії, коли ми читаємо у книзі Буття в 3 розділі 15 вірш. «І покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». У цьому першому біблійному пророцтві міститься явний натяк на спасіння. Вирок цей звернений до змія, однак виголошений у присутності наших прабатьків. А отже, його слід розглядати як обітницю. Він слугує своєрідним оголошенням війни між сатаною та людством, але при цьому у ньому йдеться про те, що сила великого противника буде врешті-решт зламана. Адам і Єва стояли як злочинці перед лицем свого Бога, чекаючи вироку за скоєний злочин. Але перш ніж розповісти їм про терен і будяк, про скорботи та страждання, які стануть їхньою долею, і порох, у який вони повернуться, Господь промовив слова, які мали вдихнути в них надію. Хоч їм доведеться постраждати від свого могутнього противника, вони можуть сміливо дивитися в майбутнє, бо в кінці на них чекає перемога. Бог проголошує: «Я покладу ворожнечу».
Ця ворожнеча має надприродній характер і виявляється у духовній боротьбі. Коли Адам і Єва згрішили, сама їхня природа стала згубною, призвівши до згоди, а не до суперечності із сатаною. Гордовитий узурпатор, досягнувши успіху в спокусі наших прабатьків, як і ангелів колись, розраховував заручитися їхньою вірністю та співпрацею у усіх своїх починаннях, спрямованих проти Божого правління. Між ним і його ангелами не було жодної ворожнечі. Які б розбіжності між ними не виникали, усі вони були об'єднані, ніби сталевими узами, опором і ненавистю до Бога. Але коли сатана почув, що насіння жінки вразить змія в голову, він зрозумів, хоч йому і вдалося розбестити людську природу і уподібнити її до своєї, Бог якимось загадковим чином поверне людям їхню втрачену силу та наділить їх здатністю протистояти загарбникові і перемогти його. Благодать, якою Христос наповнює душу, ось що викликає у ній ворожнечу до сатани. Без цієї благодаті ми так і залишилися б бранцями сатани, рабами, готовими йому в усьому коритися і служити. Новий принцип у душі породжує конфлікт там, де досі панував мир. Сила, якою наділяє нас Христос, дозволяє нам протистояти тирану і узурпатору. Якщо людина ненавидить гріх замість того, щоб любити його, якщо вона успішно чинить опір пристрастям, які раніше роз'їдали її зсередини, значить, у ній почала діяти ця сила, послана йому згори. Вона сьогодні називається силою благодаті для того, щоб здобути перемогу над собою, над своїм я, над гріхами і над сатаною. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий наш дорогий Небесний Батько, до Тебе в молитві з проханнями і подяками приходимо ми. І щиро дякуємо найперше за те, що Ти полюбив нас, що Ти не залишив нас погибати в цьому світі, а прийшов, щоб відкупити, віддавши своє життя на Голгофі. Господи, Ти прийшов на цю землю, Ти став людиною, Ти взяв наше тіло, яке переживало і болі, і страждало, яке відчувало холод і голод, але Ти пройшов цей земний шлях, не вчинивши жодного гріху. Господи, Ти дав приклад життя для нас, але нам не вдалося так проживати, так, як прожив Ти. Тому каємось перед Тобою і просимо в Тебе прощення. А тепер дай нам мудрості прийняти Тебе в своє серце і силою Твоєю, силою благодаті перемогти гріх, зло, перемогти своє «я», яке інколи спонукає нас до гріха. Дай нам цієї сили. Тато, дорогий Небесний, ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших сімей і наших родин. Господи, ми продовжуємо просити у Тебе мудрості, щоби кожне серце прийняло Тебе, прийняло Твої обітниці, жило з Тобою і в день, коли Ти прийдеш, щоб усі вийшли Тобі назустріч і в радості зустріли Тебе, щоби вічність проводити з Тобою у небесних оселях. Але сьогодні ми продовжуємо жити тут на землі, де горе, нещастя, де хвороби. Господи, ми просимо Тебе, там, де йде війна, Ти стань на захист. Ти захисти тих, хто захищає правду, хто захищає свою землю. І Ти доводиш це, що Ти любиш праведника, і Ти захистиш тих, хто стоїть на стороні правди. Тому в руки Твої віддаємо своє життя на цей день. А від нас прийме славу, честь, поклін і подяку Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Досить непросте питання сьогодні виникає у багатьох людей. І я знаю таких, які не сприймають Ісуса як Бога. Але коли ми відкриваємо Святу Євангелію, ми читаємо, що в почині було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І цим Словом було створено все це. І сьогодні ми знову читаємо чудові слова. І це Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його як славу, як єдинородного від Отця. Але щоб побачити цю славу, щоб зрозуміти це все, треба нам особисто брати цю святу книгу, відкривати і читати, щоб побачити життя і діяльність Ісуса Христа, щоб взяти з Нього приклад, щоб віддати Йому серце, щоб повірити, щоб довіритися, треба знати, а щоб знати, треба вивчати. Тому, друзі дорогі, Господь сьогодні запрошує нас. Дослідіть Писання. Якщо ви думаєте про життя вічне, якщо ні, то вірте людям, вірте переказам, вірте кому хочете, це ваша справа. Але така релігія буде тільки до воріт раю. Ворота раю перед такими не відчиняться.
Не таким скаже Ісус: увійдіть благословені. Він скаже ці слова лише тим, хто справді були Його послідовниками, хто повірили в те, що Він віддав своє життя, прийняли Його як свого Спасителя. Зробіть цей крок сьогодні, і ви не пожалкуєте. Нехай Господь благословить вас у добрих і правильних рішеннях. До побачення.